Інформаційна дошка вулиці перейменована на честь мого племінника Володимира В'язуна. Вона встановлена на початку в'їзду на цю вулицю, на першому будинку, щоб люди бачили і знали вже, і назавжди вже знали, що ця вулиця перейменована в честь героя полтавця, який загинув за полтавців, за українців.
Ми приїхали сюди вшанувати пам'ять нашого загиблого випускника дві тисячі дванадцятого року Володимира В'язуна та на дошку пошани. Це парадна форма та перевізь з шаблею для вшанування загиблих героїв. Нам розказував в ліцеї, що це випускник дві тисячі дванадцятого року, який героїчно загинув двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Також під час випуску нам розказували про нього, що на таких людей треба рівнятися.